Преміальна оббивка, еластична амортизація, контурний підголівник, поперекова підтримка, широкий діапазон налаштувань. І ні, це ми не читаємо брошурку в салоні BMW чи Мерседеса про їх сидіння. Ми говоримо про топове, шикарне, монументальне крісло Cougar Overlord. І про нього зараз і будемо говорити. З вами Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua. І поговоримо про оцю річ, яка, повірте нам, приносить стільки задоволення, особливо в кінці робочого дня. Ай-яй-яй, погнали! Взагалі таке капітанське крісло легко могло б стояти в якомусь авто бізнес-класу, бо в ньому я без проблем би подорожував на довгій відстані з водієм. Оцінюйте самі: 100 см завширшки, 56 см завглибшки. Недарма виробник його називає кріслом софою. Реально такий собі диванчик для соло-геймера. Звісно, за минулі пару тижнів я дуже ретельно підійшов до огляду цього крісла. Грав, значить, на мобілці, працював на комп'ютері, дивився прекрасний проектор і, не повірите, але один раз навіть трошечки поспав. Тому так, робота важка в мене, дуже важка, і я підійшов дуже ретельно, тому мені є що про це крісло сказати. З першого погляду на крісло розумію, що тут має бути зручно. Це вам не тоненькі офісні фітнес-стільці з сіточкою замість спинки. Тут повноцінний, я б навіть сказав, монументальний інструмент для відпочинку. Можна зручно всістися, розлягтися, погойдатися та обертатися. Ні в чому собі не відмовляйте. Демонструю. Цікаво, все разом можна це зробити? Клас. Зовнішній шар оверлорду – це ПВХ шкіра. В зоні підголівника та по боках вона гладенька, посередині має ромбовидне прострочення. Також є кілька помаранчевих акцентів, які натякають, що перед нами все ж ігрове крісло. Як на мене, має цілком солідний вигляд. Впишеться як в геймерський сетап, так і в звичайну кімнату. Ну, реально, я б навіть сказав, що це більше якось відтінок салону Мерседеса чи якогось Бентлі, ніж геймерське. І от реально це той випадок, коли ви зараз бачите на екрані, як виглядають наші штатні крісла, це DX Racer і Hator. Вони класні, на них зручно, але, ну, я не уявляю, як ці крісла будуть у мене вдома стояти, чи в якомусь лофті, чи в якомусь там ремонті, типу, як там називаються ці ремонти? Мінімалізм, а ще що є? В стилі Прованс. А ось це, ну, воно якось, воно завершене, воно таке, знаєте, воно Пафосне. І от цей вигляд, він якби підходить не тільки геймерам, а й просто людям, які хочуть отримати зручну таку штуку. А якщо кинути на нього плед і кілька подушок, ніхто й не здогадається про його геймерську натуру. Аксесуари, думаю, ви знаєте, де шукати. Заходите в каталог hotline.ua, розділ «Все для дому», а там вже понад 1500 пледів на вибір і стільки ж декоративних подушок. Або берете подушку круасан, звичайний круасан, відкидаєтесь у кріслі і заплющуєте очі з уявленнями, що ви у Франції. Гарно. Та повернемось до крісла. Головне, що ПВХ шкіра у ньому приємна на дотик. І за першими враженнями має бути цілком витривалою. Звісно, плюсом такого матеріалу є те, що він легко чиститься. Тож можна без проблем взяти з собою щось перекусити, поки дивитеся кіно чи футбол. Виробник також відзначає, що ПВХ шкіра дихає. Тому влітку в ньому має бути так само комфортно, як і зараз. Тож пітніти ви будете тільки від накалу пристрастей у вашій катці. Overlord має подовжену підставку для ніг, яка підтримує литки, тим самим знижуючи тиск на гомілки. Відкинули спинку, висунули підставку, і це справжній кайф після того, як цілий день бігав у справах. А якщо вкритись пледом, а в навушниках включити кілька улюблених альбомів, то не чіпайте мене пару годин. Реально є відчуття того, що добре відпочив. Cougar заявляє, що ергономічна спинка повторює контур хребта, тому крісло повністю підтримує спину і можна відкинути на кут у 95, 135 чи 160 градусів за допомогою бокового перемикача. Окремо відзначу поперекову підтримку. Після фізичних вправ це те, що треба, щоб розслабитись. Оббивка спинки складається з силіконізованого поліефірного волокна і нещільного наповнювача, а сидіння навпаки має високощільну піну та кишенькові пружини. Розповідати про це можна довго, але безперечно краще самому спробувати. Мені крісло в цьому аспекті сподобалося. Ти не провалюєшся в ньому кудись у безодню, але й немає натяку на жорсткість. Приємний баланс. Overlord витримує навантаження у 150 кг. А ну йди сюди. 150 кг, кажуть, витримує. Скільки ти важиш? 78. 78. Тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні, почекай. Давай якось нас заблочать на Ютубі. Сядь рівно. Вова. 178 кілограм. І нічого з кріслом не стається. Та ні, воно витримає X2. 178 кілограм витримує, перевірено. Платформа 3Motion, що лежить в основі, з ним гідно справилася. Крісло стійке, нічого не почало скрипіти чи заїдати. Спинку чітко відкидається, підставка для ніг висувається, можна погойдуватися, як на хвилях, чи косплеїти злодіїв з фільмів про Джеймса Бонда та Остіна Пауерса і вальяжно обертатися на кріслі, поки хтось заходить в кімнату. Типу так.
<laughs> Smart Eye Protection. <laughs> Ні, я зауважу, що от мені здається, ці 150 кг це як захист в навушниках, пишуть, що не можна їх мочити, але в більшості випадків можна, нічого з ними не станеться. Така конструкція, <laughs> ну блін, вона 200 кг витримає. Я не знаю, що треба зробити, щоб воно не витримало. З цим повний порядок. Знаєте, такі штуки, як Cougar Overlord, вони будуть згадуватися все життя, тому що це щось таке цікаве, унікальне і, звісно, дуже універсальне. Тобто це не тільки геймерський девайс, це річ, яку я хочу бачити в ідеальному своєму кабінеті мрії, в своєму будинку, якого нема, щоб я отак сів і отак генерував ідею в такому положенні. А потім отак взяв клоц і дивився в стелю. Потім отак клоц, взяв геймпадік і пограв. Це дійсно щось таке, що надає подібні відчуття від заднього дивану в сімці, в Есці, BMW, Мерседесах, Лексусах. І воно у вас вдома. Коротше, це кайф. Не забувайте про коменти, напишіть, що ого, а у мене є краще крісло, а ви подивіться сюди. Не забувайте про підписку і не забувайте про маму. Позвоніть і скажіть: мама, я тебе люблю. Дякую вам за перегляд, я пішов відпочивати.